Меблевиробництво Ас Меблі, і в нас для вас дуже гарні новини. Після того, як в нас було зруйновано виробництво в Дружківці, столи ноги хром ми не виготовляли, тільки продавали зі складу. А зараз запускаємо цю модельку в Києві. Е, трішки змінили конструкцію. Тепер кромка в нас буде два міліметри на стільниці, але не буде такого великого радіусу. Е, через те, що в нас і на станках і так е, кромка два міліметри знімається фаска, в принципі, загострення буде. Ось така була, буде конструкція. Зараз запускаємо кольори: білий, венгемагія, дуб Сонома. На складі в Києві в одному екземплярі поки є в зібраному вигляді колір трюфель, його теж можна забрати. Столик йде розкладний, дуже легко розкладається, знизу каркас. Ось такий стильний дизайн. В зібраному дев'ятсот на шістсот, в розібраному тисяча двісті на дев'ятсот. Звертайтесь.